А скільки існує цей ліс?
Не знаю.
А які ростуть тут дерева?
Листяні і хвойні.
А яких більше?
Не знаю, я що тобі енциклопедія.
Вітаю вас, малята! Привіт, привіт, друзі! Дівчатка, я чув, що ви щось тут про енциклопедію говорили.
Ні про яку енциклопедію ми не говорили.
Та я ж, я ж добре чув слово енциклопедія.
Це просто вона мені безліч запитань ставила, і я не витримала сказ- і сказала, що я не енциклопедія.
О, он воно що. Так, так, друзі. І справді, коли хтось хоче про щось дізнатися, то він заглядає в енциклопедію. Ви знаєте, це слово виникло у Греції. А чи знаєте ви, що воно означає?
Я не знаю.
Ми ж грецької не вчили, звідки нам знати?
А слухайте уважно. Слово енциклопедія, оце слово означає інструкції на всі випадки життя. Сьогодні слова в енциклопедії розміщені в алфавітному порядку. Тому в них легко знайти необхідну інформацію. Але автори стародавніх енциклопедій розташовували там матеріали так, ну, як їм було завгодно. Щоб навчитися не тільки користуватися будь-якою енциклопедією, потрібно добре вивчити літери.
Абетка для малят.
Сьогодні вам, дітки, хочу запропонувати вивчити літеру А. З цієї літери починається дуже багато слів.
Я знаю, я знаю.
І я знаю слова на літеру А.
Добре, дівчатка, тоді давайте починайте говорити.
Автобус.
Апельсин і ананас.
Дійсно так. А ще слово абетка, що означає всі літери, розміщені по порядку. Буква А має ось такий вигляд. Дівчатка, а скільки літер А у слові автобус?
Одна.
Одна.
Ну, дійсно, дійсно одна. А от у слові апельсин?
Одна.
Дійсно, також одна. А скільки таких літер у слові ананас?
Три.
Три.
Ой, молодці, ви е, швидко порахували. А зараз пропоную вам віршик. Час настав усім малятам справно літери вивчати. Тож почнемо з букви А.
Агрус.
Абрикос.
Айва. Ще у мене і у тебе охоронець є із неба. Хто з вас здогадається, як він називається? Любі дітки, хто цей охоронець, якого кожній людині посилає великий Господь? Намалюйте нам, яким ви його уявляєте. До речі, дівчатка, це слово відгадка теж починається з літери А.
А коли ж з'явилась перша енциклопедія?
О, це дуже давня історія.
Це цікаво знати.
Найдавніша енциклопедія, що дійшла до нас, вона була написана в Римі іще аж в першому столітті до нашої ери, тобто більше двох тисяч років тому. Вона називалася «Природна історія» і складалася з тридцяти семи томів книги, які, які містили більш ніж двадцять тисяч статей. Цю книгу вважали настільки цінною, що до тисяча п'ятсот тридцять шостого року її перевидавали аж сорок три рази. Найбільшою була китайська енциклопедія. Вона була складена за наказом одного з китайських імператорів, що помер у тисяча сімсот двадцять першому році. Енциклопедія містила п'ять тисяч двадцять томів. Першу енциклопедію, де слова розташовувалися в алфавітному порядку, склав англієць Джон Харріс. Вона вийшла у світ у тисяча сімсот четвертому році і так називалася «Універсальний англійський словник науки та мистецтв». А от у Франції у тисяча сімсот сорок третьому році почала виходити іще одна енциклопедія, над статтями якої працювали видатні учені Вольтер, Руссо, Дідро. Енциклопедія Британіка або Словник мистецтв і наук вперше був виданий у Шотландії в тисяча сімсот сорок восьмому році.
А вже з тисяча дев'ятсот одинадцятого року його випускають і в Сполучених Штатах.
А про що написано в енциклопедіях?
Та там про що завгодно можна прочитати. Ось, наприклад, я чув, як ви говорили про листяні та хвойні дерева у моєму лісі. Тож в енциклопедіях, я про це знаю достоменно, пишеться і про це. Сучасні енциклопедії, вони є тематичні. Є серед них і про рослини, інші енциклопедії про тварин, ще інші про будову тіла, про космос, смачні навіть страви, корисні продукти та багато іншого. Та всі вони повчальні і дуже-дуже корисні.
Скажи, добрячок, а які дерева ростуть у твоєму лісі?
Ну, ви можете про це дізнатися, коли відгадаєте загадки, звісно ж.
Ура, загадки!
Добре, тоді уважно слухайте.
Загадка для малят.
Сніг її не лякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Що це за дерево?
Ялинка.
Ялинка.
Дійсно, це ялинка. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Що це за дерево?
Дуб.
Дуб.
О, звісно ж, дуб. Стрімко вибігли на гору дві подружки білокорі. Дощик їм полоще кіски, звуть цих подружок.
Беріз.
Беріз.
О, дійсно, дійсно, це берізки. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має, цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує.
Це липа.
О, дійсно, це липа. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Влітку листячко зелене, а як осінь, то червлене. Що це за дерево?
Клен.
О, от молодці, ну просто на всі загадки сьогодні відповіді знаєте. А я хочу звернутися до моїх любих телеглядачів. Дітки, а намалюйте ви дерева, які ростуть у вашому е, місті, або ж які ростуть за містом у лісі. А малюнки надсилайте за адресою, яку бачите на ваших екранах.
Добрячок, а які є енциклопедії?
Ой, дівчата, та їх дуже багато різних-різних.
А медична є?
Та, звісно ж, є, обов'язково.
А кулінарна?
Є і кулінарна. Зараз моя подруга покаже вам, як дещо приготувати, і це вона вичитала в кулінарній енциклопедії.
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні я читала кулінарну енциклопедію і в ній я прочитала дуже цікавий і простий рецепт. Пропоную вам зі мною його приготувати. Для цього нам потрібно морква, сир твердий, часник, зелень та лаваш і майонез. Беремо моркву і натираємо його на міленькі терці. Також беремо твердий сир і натираємо його на ці ж самі міленькі терці. Усе це ми обережно перекладаємо у тарілочку. Беремо часник і душимо його у часникодавці. Потім додаємо майонез домашнього приготування І усе це ретельно замішуємо. Все це ми викладаємо на лаваш і розмащуємо. І скручуємо у рулет. Після цього рулет ми нарізаємо на шматочки, викладаємо на тарілочку і прикрашаємо зеленню. Ну ось, наша корисна і смачна страва готова. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Я побіжу скоріш до бібліотеки і візь... і візьму теж енциклопедію.
А про що ти хочеш почитати?
Я пошукаю якийсь цікавий рецепт.
А я хочу прочитати про тварин.
От молодці, дівчатка. А я, напевно, з вами також піду. Бо дуже ж мені хотілося б більше дізнатися і щось новеньке дізнатися про цілющі властивості лісових трав.
Але давайте ми спочатку з дітками і з нашими глядачами попрощаємося, а тоді вже відправимось разом до бібліотеки. До побачення вам, любі дітки! До наступної зустрічі!
До побачення.
До побачення!